Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні хочу поділитися дуже цікавою інформацією для грибників. Ось дивіться, коли у вас ідуть поля біля балки, озима пшениця, ячмінь, може бути рапс, неважливо що. Понад самим полем, виход з балки в поле, обов'язково будуть печериці. Зараз залишилося два-три дні уже до першого дня зими. У нас не холодно, печериць море. Тобто в таких ситуаціях, ось бачите, прямо з-під землі лізе. Оброблений ґрунт, він оброблявся буквально місяць тому назад, а все одно грибу хватило часу, щоб розвити грибницю і вийти. Якщо ви хочете, щоб оці гриби росли у вас вдома, отак зриваєте, бачите, оце виходить міцелій. Обрізаєте кусочки. Зараз прийдемо до мене в саду, покажу, як ростуть у мене печериці, як ростуть у мене синяножки. Тобто отак викручуйте. Бачите, шляпка зірвалася, молоденька печеричка. Що вони тут ростуть? При висадці озимих пшениці, ячменя, чого завгодно, дуже багато сипеться поживних речовин і гриби залюбки ростуть. Бачите, хтось ось вже ходив, зрізав, собирав. Тобто це вже не перший урожай. Печериці йдуть масово, тобто в будь-якому регіоні, де б ви не жили, аж до самого Нового року можна назбирати дуже багато печериць. Найбільше я зустрічав в рапсі. Прямо так, біле, одне возле одного, як ото показують вирощування промисловості, так само і там. Прямо так гриб, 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 шляпка, шляпка. І то це вже такі великі, а то прямо такі маленькі, не розкриті. Це роки два-три тому, хто знає, Калинівка. За кладбищем є ставок, його називають нашим. От за тим ставком був посіяний рапс, і там просто море було ось печериць, ось в такому ось розмірі. Зараз тут ростуть тільки печериці, ви ні з чим її не перепутаєте. Якщо ви, допустимо, таку молоденьку ви її зірвали, боїтеся, що це не печериця, ну по печериці видно, ось вона, бачите, тут мантія є, і вона ось розова, коричневата сразу. Тобто це печериця. Нюхайте. Понюхали, печериця завжди добре пахне. Бліда поганка, люба прядовка, гімнявка, вона пахне неприємно, якщо це не печеричка. А печериця ось масово, дуже багато. Це при тому, що ось дивіться, скільки корінців. Це вже хтось ходив, збирав, обрізав, бачите, ось корінець, корінець, корінець. Я не перший, хто тут був. Хто дивиться мої відео, той теж тут збираюся, бачите, корінець. Знову печеричка. Ну, це вже така не сильно молода, хоча отакі самі смачні. І за що цього розвитку гриба, спорів, буде дуже смачна в жареному виді. Хоча б пару штук таких киньте, а я взагалі збираю такі, не вмираю. Я знаю, що всі бояться, що там важкі метали вже гриб накопив старий, але все одно збирайте, їжте, скільки там той житті, особливо зараз іде війна. Не так багато ми всі прожили, <laughs> так що збирайте, їжте, нічого не буде. Отак ось викрутили, оце зрізали, зараз я піду в себе в саду, посажу, а грибочки приготовлю, посмажу. Бачите, ось є ось навіть старенькі, ось молоденькі. Тобто грибів дуже багато. За що цих поживних речовин, тобто внесення Е, добрив під озиму, ячмінь, пшеницю, рапс. Та не важливо, що любе озиме, горох може бути. Везде є отак, понад самим полем. Ідете, бачите, сюди виходить грибниця, сипляться спори і виходять гриби. Ось теж грибочок чудовий. Ось грибочок. Ось, бачите, з цієї ось маленькі грибочки. Тобто вони отак ось йдуть, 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 і он полосою ще метрів триста, он ще он аж десь далеко видно гриби. Тобто ходите, збираєте. Ось уже старенькі. Бачите, коричневий на літо, це вже спори сипляться. Пальцем ось згрібаю, бачите, шляпки. Оце що так спори розмножаються і далі розвивається, розлітається грибниця. Ось дивіться, які чудові молоденькі. Тобто, в якому б ви не жили регіону України, у кого зараз тепленько, що ще нема сталих морозів. Приморозки не страшно, в приморозках вони ростуть. Головне, щоб не було сталих морозів, тоді плодоношення зупиняється. Ну я знаходив, коли вже навіть заморозки були, вони отак сидять підмерзші, і ми тоді з жінкою їх позрізали, вони вже як камінюки, як, як морозилки були. Підсмажили, нічого, все добренько, аж перед самим Новим роком. Ну, ще походжу, погуляю, якщо буде так тепло держатися, то ще вам назбираю. Тобто йдіть, збирайте, грибів багато, бачите, багато старих, багато молодих. Старенькі, он хтось збирав, збирав, не все зібрав, а можливо вже були старенькі, бачите, все ж порозривалися, якісь тваринки ходили, зламали. Тобто щось і тваринкам залишайте. На сковорідку грибів ви завжди знайдете. Ось прям свіженька зрізана ножка, хтось недавно був. Ось, бачите, яку шляпку. Ілі пропустила, ілі не захотіла, або вже не влазила. Дивіться, яка краса. Молода, гарнюня печериця, тільки розкрилась шляпка. Запах просто бомбезний. Ось ще одна. І отак понад полем далі. Оце зібрали печериці, заходите сюди. Ось, бачите, теж печеричка. Отут сто відсотків будуть синьоножки. Вон терники починаються. Вход в терен. Пройтись, прогулятися будуть синьоножки. Воно дуби. Походите по дубам, там будуть тьощині язики. От там воно терник. За тим терником я все время там збираю синьоножки. З тої сторони мій будинок, теж теж там дуже багато синьоножок. Зараз перейдемо на ту сторону. Якщо знайду, щось вам покажу. Та зараз туди ще пройдусь, то вже може щось знайду. Тобто печериці он море. Зараз візьму пакетик, прийду їх визбираю. Старенькі то хай будуть, хай пилять. А молодих дуже багато. І от любе поле, яке знайдете, там завжди будуть печериці в таке время. І це ще їх дуже мало, бо у нас дуже пізно пішли дощі. Я вам де-то тижня два робив відео, показував, що пішли дощі рясні. І ось на цілий тиждень ще стоять дощики. Тобто ще буде дуже багато. І ось бачите, прямо в балку заходимо теж. Якісь грибочки нас зустрічають.
Грибники, а ну скажіть мені, що це за гриб? Ще раз кажу, якщо не знаєте, ніколи не беріть. Ну, воно і видно, бачите, воно якесь не сильно красиве. Я би таке не їв навіть, якщо знав би, що воно съїдобне. Он дуб, пішли по кругу, може бути тещин язик. Тобто ходіть, збирайте, гриби зараз є, зараз волого, їх дуже багато. І вони отак плямами, допустим, метрів двісті може йти грибниця, потім тихо-тихо-тихо далі буде, тобто де розростається. Всередину поля не заходьте, там нічого не буде, в основному так під краєм. По любому полю, де я не ходив, де не їздив, на кожному полю вони є, де є рядом балка, де, ну, де є звичайна печериця, вона сюди пересипається, перепиляється і виходить дуже багато грибів. Зараз пройду, може знайду синьоножку, язика, все вам покажу. Так, шановне панство, пройшов я метрів двісті оттуда сюди, напроти свого будинку, чуєте, мої песики співають, мене почули. І щось бачу, вон вдалині в балці щось здорове стоїть. Зараз підійдемо, подивимося, що за гриб. Може бути щось цікаве. О, клас! Бачу гарнюню парасольку. Давно хотів вам показати. Якщо зустрінете ось таке добро, ніколи не проходьте мимо. Це просто чудовіший, найдобріший гриб. Із нього можна зробити, пошмажити як відбивну. Коли отакі вони здорові, закритий, відкрита шляпка. Далі ось така здорова ножка. Це сто відсотків їстівний гриб. Бачите, ось у нього це кольцо, яке гуляє туди-сюди. Тобто воно не прироще, воно двигається. Бачите, проїхало. Я не знаю, зараз ближе попробую. Ось дивіться, оп, воно уїхало аж вверх, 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 вверх. Тобто воно свободно гуляє. Це сама головна признака. Бачите, оп, поїхало вниз, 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 двигаю, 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 двигаю. Зараз тут точно ножка, воно взагалі должно спасти, бачите? Пішло, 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 пішло. Це значить, що він їстівний. Ось цей гриб. Прямо так. Ножку зламали, висушили, перебили блендером, зробили пилючку, додаєте. Або в сметану, або в підливу. Запах просто буде бомбезний. А оцю шляпку ось так, цілячком. Яєчко, муку запанірували, підсмажили, і отбивна буде просто бомбезна. У нього такий насищений добрий смак. Я не знаю, на чим його порівняти. Приближений до, навірно, до рижиків. Рижики дуже смачні. Тобто, якщо знайшли ось таку гарнюню красу, їх два, три, чотири, максимум більше не треба. Дивіться, як він здоровений. Просто красотіще. Супер гриб. Не зря вийшов. Зараз зроблю котлету, з'їм. Як мінімум мені одному тут з головою хватить. І ножка, бачите, яка длинна? Здорова ножка і здорова шляпка. Це чешуйчастий, съедобний. Ті, що є маленькі, ті, звісно, можуть бути нес'їдобні, і там можна попутати. Не, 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 не раджу збирати, коли шляпка закрита, не раджу збирати маленькі. Беріть тільки такі здоровенні. Здоровенні всі съїдобні. І ось бачу далі ще якась краса стоїть.
Теж, ось, бачите, виходить парасолька. Можна за нею пройти днів через три-чотири. Бачите, коли вона така маленька, краще не чіпайте, ідіть далі. Ще тепло, тут ось два-три дні вже і зима, бачите, гриби вискакують, тобто вологи хватає. За цим прийду дня через три-чотири, зніму відео, покажу, як він розвивається. Взагалі по цій балочці тут можна пройтися. Грозяни, хто знає, прогуляйтеся. Такої красоти буде при достатньо. І он, бачите, дубці. От на цих дубцях обов'язково десь буде тещин язик. Я знаходив от сюди далі, десь метрів чотириста в ту сторону в прошлому году язик. І отут у мене внизу два дуба. Не буду показувати де, щоб ви не зрізали. Я їх сам там зрізаю. Теж на них збираю. Стовідсотково, звісно ж, не буде. Вони на кожному дубі гриб. Буде там, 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 але ж пройдіться, прогуляйте, обов'язково свій гриб знайдете. Ну і знайдете ось таку красотіщу. Його видно прямо издалека. І вони тут ще будуть, отут пройтись, продивитися. Е, щоб до Дніпра сходити був би час. Не знаю, якщо дружину болтаю, щоб приїхала додому, бо сам з дітьми сижу. Збігаю, вам покажу ось таку красоту. Можна знайти. І обов'язково знаходьте, збирайте. Ось це просто бомбезний гриб. Колечко двигається. І великі, бачите, такі великі чешуйки. Ну, ньому цей чешуйчастий. Гігантський він ще називається. І оцю ножку я зараз обов'язково піду у себе посажу, тому що він точно так же може рости у вас в саду. Ось це завжди збирайте, несіть додому, висаджуйте, будете з грибами. Зараз я вам все покажу. Так, шановне панство, дивіться, я ще пройшов метрів тридцять. Заходу ось терники. Це зразу через огород, через ручейок у мене в дворі. Ось іду з парасолькою, не брешу вам. Отут ось була просто здоровенна грибниця синьоножок. Вона тут починалася і йшла вон туди далі. Розказую всі міста, то ти не розкажеш, не розказуєш. Всі мої сусіди, хто дивиться відео. О, дивіться, ось о. Ось вони, красунчики. Наші синьоножечки. То ось, ось, дивіться, терник. Ну, всі правила, які вам кажуть. Терник, виход з посадки. Отут ось вони в цьому тернику, вони, от там вон полянка, вони тут масово мають бути. І ось бачите, вони вже такі не сильно молоді. Отаких три-чотири гриба. Воскова шляпка, синя ножка. Ні з чим не поперепутайте. Є ще рядовка, просто біла така, вона світліша, тут біліша і ножка теж біла, вона теж їстівна. Умовно їстівний, тобто треба п'ятнадцять хвилин проварити. Ну, поки ви варите суп, вони всі якраз п'ятнадцять хвилин і пройдуть. Тобто знаходите таких три-чотири гриба, це у вас вже буде просто бомбезний суп. Ось, бачите, ось вторий. Та їх я зараз скажу, тут зараз можна мішок їх назбирати. Дивіться, яка краса.
Ножки ось сюди. Фіолетова ножка. Ну, гарнющий гриб, добріший. В супі, ви просто, я ж кажу, ви офігієте то, як його попробуєте. Ось раз, два, три, ось якраз мені вже на суп є. Можна да, вже йти додому. В консервованому виді вообще бомбезніший гриб. Добрішого я теж ж вряд ли їв і вряд ли попробую. Тобто все наша парасолька, ось там у нас ще печериці. Я тільки зайшов ось, отут вони в листі, їх ще. Треба просто ходити і ногою це все розгрібати, шукати. Вони сто відсотків там є внизу, там будуть і парасольки, і синяножки. Отут ось грибниця, вона тут починалася, я помню. Це в минулому році я тут собирав. Отам чуть далі, возле того терника, їх було набагато більше. Ну, просто неудобно і, і телефон, і шукати. Так можна дуже багато пропустити. Тобто, ще раз кажу, грибів велике море, не думайте, що ось зима, вже все. Поки не влуплять морози. Даже буває морози луплять, потім йде оттепель, вони ще доходять, доростають. Ті, що, е, да, грибниця останавливається в розвитку, більше грибів вже не буде, але ті, що ось-ось вже мали б вилізти, були маленькі, що їх навіть і не видно було в траві, вони дойдуть, доростуть. Бували такі роки, ну в цьому году, мабуть, так само буде, що аж до новогоднього столу будуть гриби. Ну, вішенку, то понятно, всю зиму можна збирати гливу, вибачте, за мій кракозябський український. І також зимові опеньки, фламуліну теж можна збирати. Буде її масово море, уже має з'являтися теж. Буде час, якщо буде можливість, обов'язково вийду, покажу. А так ходите, збираєте, там, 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 обов'язково назбираєте. Бачите, ножки валяються, тобто люди постійно ходять. Можливо, тут було і більше, хтось вирізав, бо важко побачити після того, як хтось їх вже зрізав. Звичайно ж, не на кожному метрі вони будуть. Вони отут ось везде є. Тут просто трава, і їх просто не видно, треба походити туди-сюди, туди-сюди. Буває, я сам хожу, потім на слідуючий день два-три проходжу і знаходжу вже старі після себе, що я навіть не замітив. Якийсь супергрибник, як всі думають. Не який я не супергрибник, обичний хлопець, який інколи збирає гриби. Просто часто це роблю. Ось, бачите, теж щось знайшов, непонятне. Якась поганка, звичайна поганіська. Ось таке всяке маленьке, кракозябли такі всякі. Не збирайте, не знаєте, йдіть далі. Є п'ять-шість видів грибів дуже добрих в кожній місцевості, їх і збирайте. Завжди їх наберете багато. Якщо знайшли щось цікаве, здорове, то можете там взяти одне, подивитися в інтернеті, розібратися. Ну так я часто роблю, якщо щось цікаве знаходжу. Тобто кожен рік знання поповнюються, ти знаходиш щось нове, щось цікаве. І понятно, все, що некрасиве. Ну, взагалі, в моїй місцевості є чотири види ядовитих смертельно отруйних грибів.
Три з них, вони такі страшні, покручені, повершені, ви ніколи не возьмете. Навіть та сама галеріна каймльонна, колись покажу. Трошки похожа на зибовий опеньок, вона така блідіша, менша по розміру і така кайомка вокруг. І вона росте осінню, вона не росте зимою, коли зимовий опеньок, ще бояться його перепутати. Вона росте на ґрунті, вона не росте на дереві. Ну, колись знайду, покажу. Тобто воно таке страшне, і ви в житті його б не взяли і не з'їли. Ну це хіба що случайно. Просто є такі грибники, що все підряд грибуть, з нього варять суп, а потім кажуть, що я помер. Ну так не бери все підряд. Бери нормальні гриби і все буде добре. Плюс-мінус. Ще раз кажу, отравитися можна навіть їстівним грибом, все залежить тільки від того, де він виріс. Ось бачите, скільки я пройшов. Ось тут були, ось в цьому районі, ось бачите, якась каністра валяється. Десь отут була хороша грибниця в минулому році. Зараз їх не видно. Ну, нема та й нема. Прогулялися добре. Ну, вони тут, звичайно, десь є, просто треба ходити, видивлятися. Щось он бачу. Впереді вроді щось біліється, може бути і гриб. А може просто листочок лежати. Ще раз, бачите, йдете так понад полем. Тут обов'язково ми пройшли вже пару грибниць печериць. Тобто треба просто пройтись, продивитися печериці, потім просто пройтись по посадці, продивитися. Гриби будуть обов'язково. Щось та знаєте, то от терничок. От самі такі класні міста, от бачите, терен он висить. От щось тут десь має десь бути. Не обов'язково буде, не під кожним терником вони, звісно, ростуть. Вони виходять там, де в них ідеальні оптимальні условия, плюс їх ще збирають, часто топчуть, ламають. Самі лучші, звісно, міста, де рідко бувають люди, там гриби прям масово йдуть. Ну і, звісно ж, їм нужні поживні речовини. Да, показалось мені, листочок був. Має бути дуже-дуже-дуже багатько поживних речовинок. Тоді буде дуже-дуже багатько грибів. Щось он спереді. Мабуть, парасольку бачу на дальньому плані. Зараз дойдемо, глянемо. Може листочок, а може парасолька. Ні, вроді би, вроді би парасолька, тільки яка теж ще не повністю розкрилася. Зараз дойду, покажу. Також ще можуть проскочити гігантські дощовики. Тобто треба йти, шукати, збирати. Да, парасолька якраз те, що нам треба, але теж ще молоденька, маленька. Трогати її не будемо. Хай підростає. Коли розкриється шляпка, вона стане здорова. Бачите, ці чешуйки тільки-тільки починають проявлятися, вони потемніють, будуть такі. І ножка, вона, вона виросте, вона буде така здорова, здорова шляпка. Десь в діаметрі сантиметрів до сорока я бачу, прям такі здорові шляпи. От самі більші беріть, попрогали, щоб колечко двигалося, все, зрізайте. Є красніша, вона теж їстівна, є чешуйчаста. У мене і та, і та зустрічається.
Е, є ще маленька, е, вважається отруйна, ну я її ні разу не зустрічав. Можливо, вона у нас росте, просто не бачив. Тобто, виходьте, гуляйте, вон дубочки, по низам пробіглися, язички подивилися. Тут парасольки, там синяножки, печерички, з тої сторони теж синяножки, печерички. І всім буде щастячко. Зараз перейду на свою сторону, покажу ще возле мене синяножки, якраз на суп мені буде. Парасольки зроблю відбивну, суп і нормально. День пройшов чудово. Дякую всім, що прогулялись зі мною. Так що шукайте поля, озиму пшеничку, ячмінь та любу, любу озиму, горох. Все, що знайдете, там обов'язково буде печериця. І всім вдалого тихого полювання. Ну і так, шановне панство, ось опять іду з грибами. Як обіцяв, показую у себе в огороді синяніжки. Тут сусіди постійно ходять, ходять, ну не все находять. Пропустили, бачите, маленька, ну трогати не буду, хай росте. А ця вже підсихає, теж вже родіма маленька, ну не розвивається, бо не, не так багато поживних речовин, тобто не завжди гриби здоровенні виростають. А так парасолька, три синяножки, зараз збігаю за пакетом, піду печериці позбираю. Тобто ось мій участок огород. Отам у мене печериці я вже насадив, отут я синяножки сажу і от туди ще понад балкою теж сажу. Зараз корінці позрізаю, буде в мене вже і парасолька рости в дворі. Тобто ви так зрізаєте, лопати підкапнули, ну я це вам показував. Вкинули куди вам треба, головне, щоб було волого. Оцих не трогаємо, хай ростуть. Цих трьох мені хватить на супчик. І парасольки. Там ще дві побачив, може ще пізніше вийду, ще щось знайду. Тобто збирайте, грибів дуже багато. Зараз ще покажу в дворі, що в мене росте, що виросло. Ну, єдина проблема, що собаки постійно топчуть. Ну то таке, головне, що вони ростуть. Грибниця розвивається, грибів буде багато. Не я поїм так, кацапи нас захватять. Хтось буде жити, буде їсти гриби, скаже: ой, не что это так, так, вот откуда тут, сука, грибочка, вот это, конечно, хороший домик нам попался. Убили тут этого, вернее, не убили, наказали злого бендеровца, который мальчика в трусиках ел. Расстреляли его нахрен. И теперь вот кушаем грибочки, смотрите, какие хорошие. Тобто всім щастячка, <laughs> вдалого тихого полювання. Збирайте, гриби є. Так, це синяножки, ті, що в мене в саду. Що собаки не змогли затоптати ще. То вже треба їх отак викрутити. Бачите, яка гарна синя ножка.
Дві зрослись в купу. Оце зрізати і висадить, да? Ти прийшла допомагати? Біжи. І ось далі ж теж, бачите, такий здоровенний раз. І он маленький, прям під парником два. Пленка вже просралася, треба міняти. Тобто гриби ростуть. Це в одному місці, зараз ще в другому покажу. Так, дивіться, ось мої ворота. Єбуком зроблені красивою стороною внутрь, бо я такий бандит, сказали. Ось какульки собачі лежать, і ось у синяножки, бачите, цю збили. Ця ось росте, ось пацани прийшли допомагати. Отак бігають і топчуть. Ось гриби, воно гриби, воно зломані. Тобто грибів безліч, ось далі дивіться. Печерички старі, ось теж вже напилили, бачите. Грибів безліч. Садіть і все буде рости.